Вітаю, друзі! Ось невпинно наближається новий 2025 рік. Рік миру, як його хочуть бачити більшість українців. Рік можливостей. Вчора Сполучені Штати Америки виділили Україні пакет військової допомоги майже на 2,5 мільярда доларів. Україна отримує пакет допомоги для військ на 1,25 мільярда доларів і пакет в рамках ініціативи підтримки безпеки в Україні на 1,22 мільярда доларів. Це повинно забезпечити сили оборони, протиповітряної оборони, артилерії, іншими системами озброєння. Крім того, Джо Байден доручив адміністрації продовжити як можна далі надавати Україні як можна більшу допомогу, включаючи списання більш старого американського обладнання. Тобто старьо нам будуть завозити. В цей час Пентагон знаходиться в процесі доставки сотень тисяч артилерійських снарядів, тисяч ракет і сотень одиниць бронетехніки. Друзі, власне, що відбулося і чому я на цьому акцентую увагу? Прошу вас звернути увагу на те, що в останні дні свого президентства Байден просто накачує Україну озброєнням, фінансами і все. Для чого? Це не Байден, це Демпартія США, це глобалісти, сатаністи, це ті Сороси за рахунок американських платників бюджету. Для чого? Щоб Україна могла самостійно продовжувати воювати з Російською Федерацією і не сідати за стіл перемовин. Таким чином вони хочуть розв'язати ще одну війну. Не тільки з, власне, Російської Федерацією, яка напала на Україну, безперечно, а хочуть розв'язати політичну війну з новообраним президентом США Трампом для того, щоб 2 роки до проміжних виборів в Конгрес і Сенат валяти його в крові, багні, грязі цієї війни і потім виграти ці вибори. На українців, на українську долю, українську державу, життя українців їм начхати.
В свою чергу Ілон Маск, одна із самих знакових особистостей в адміністрації майбутнього президента Дональда Трампа, назвав Зеленського чемпіоном всіх часів по ограбленню Сполучених Штатів Америки. Користувач <clears throat> власної мережі X прокоментував новину про виділення Україні Байденом 2,5 мільярдів доларів допомоги і заявив, що Зеленський провернув одно з, ну, величайших денежных ограблений всех времен. Чемпион всех времен, прокомментировал Маск. До чого це все? Та все до того ж, що не вірять республіканці в те, що українці, мається на увазі українські чиновники, українські зелені гниди, не будуть розкрадати ці гроші, не вірять і готують аудит. З одного боку, допомога дуже потрібна Україні для оборони. З іншого боку, коли за рахунок цього наживаються ці всі корупціонери, мародери, зелені гниди і інша нечисть, це все дискредитує Україну в очах тих же республіканців, в очах світового співтовариства. І тут дуже важливо розрізняти допомогу державі і допомогу тим, хто її обкрадає і фактично знищує. Тому варто думати і над постами Маска, і над допомогою Байдена, розуміючи, що і для чого робиться. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми обов'язково в наступному 2025 році всі разом маємо зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою.